Чи відчували ви позитивний вплив, коли вас підбадьорюють та підтримують? Мене звати Ханне Леочовський, і я хочу розповісти вам, як важливо підбадьорювати один одного. У мене є невеличка брошурка Джойс Ландорф, яка називається Балконні Люди. Автор поділяє людей на дві групи люди, які усіх звинувачують, і люди, які усіх підбадьорюють. Ті, що звинувачують, можуть парою слів ранити або навіть серйозно вам нашкодити. Вони критикують і завдають вам болю. Їх слова як лезу ножа. Вони заставляють вас сумніватися у собі. Ті хто підбадьорює, ті вас зміцнюють. Вони добре ставляться до вас. Вони вам допомагають, тому що вони вас люблять. Я не маю на увазі, що вони лестять вам чи обманюють. Ні, вони чесні і показують, що вони хочуть вас підтримати. Ті, хто підбадьорюють, теж можуть критикувати, але вони роблять це, тому що ви їм не байдужі, і вони хочуть вам допомогти. Коли ви знаходитесь поруч із ними, то відчуваєте свою цінність. Ми більше схильні до того, щоб пам'ятати негативні спогади на відміну від позитивних. Кожного разу, коли ми бачимо людину, яка нас критикувала, ми пам'ятаємо слова критики, які ми чули від неї. Проходить якийсь час, щоб ми забули. Якщо хтось говорить нам щось хороше, ми часто вважаємо, що люди нам просто лестять. Ми звикли на компліменти реагувати, так би мовити, стримано. Ми навіть відчуваємо докори сумління, коли нас хвалять. Якщо хтось каже у вас сьогодні дуже гарне плаття. Ми відповідаємо о стара ганчірка. Так що інакше, ми змалку навчилися так реагувати. Я повинна прийняти свідоме рішення, так себе не поводити. Мені довелося навчитися приймати похвалу і коротко дякувати за добрі слова. Кажуть, що потрібно використати близько десяти компліментів, щоб стерти з нашої пам'яті одне прикре зауваження. Це як принцеса на горошині із казки. Нам потрібно близько десяти матраців, щоб більше не відчувати незручність старі рани можуть боліти. Це так, ніби у нашому мозку є магнітофон, який записує усі негативні вислови, що ми коли небудь чули на свою адресу. Як тільки ми чуємо негативне зауваження, це ніби натискає кнопку програвача, і уся стара плівка прокручується знову спочатку. Ти занадто дурний, це у тебе ніколи не вийде, знову ти це зіпсував і так далі. Єдине слово може стати пусковим механізмом для запуску цього ланцюга розчарувань. Джойс Ландорф називає людей, які нас звинувачують підвальні люди. Вони живуть у темному підвалі. Вони бачать усе навколо у сірих тонах. Туди не проникає яскраве світ. Скрізь вони знаходять негатив, вони переносять свій негативний вплив на інших і тягнуть їх у свій темний підвал. Вони живуть у підвалі, і тому бажають, щоб усі інші люди також мешкали у підвальних сутінках. Позитивні люди це балконні люди, вони живуть там, де світло та затишно. Вони проводять час на сонячному балконі, і тому мають життєрадісний характер. Вони нас укріплюють, вони покладаються на нас із балкона. Відкривається прекрасний краєвид, і ви можете насолоджуватись, спостерігаючи за людьми, які проходять по вулиці. У театрі або опорі кращі місця знаходяться на верхній частині залу, на балконі. Позитивні люди сидять зверху на балконі і веселять нас. Це так, ніби на сцені розігрується наше життя, а вони сидять на балконі та заохочують нас оплесками. Вони бажають нам добра. Ви коли-небудь відчували чаруючу дію оплесків? Як це чудово, коли діти приймають участь у шкільній п'єсі. доклали багато зусиль, вистоявши на ногах довгу програму, і винагороджуються бурхливими оплесками. Ви бачили сяючі обличчя цих дітей? таке заохотить не тільки дітей, але й будь-кого з нас. Ми повинні проводити час із балконними людьми, прислухатися до того, що вони говорять, сприймаючи як заохочення, так і критику. Візьміть усі записи негативної критики і викиньте їх у смітник. Ці люди також можуть нас критикувати, але вони роблять це з любов'ю, направляючи на позитив, тому що вони хочуть, щоб ми розвивалися та змінювалися на краще. Ми повинні жити на балконі. Ми самі повинні бути такими особистостями. Можливо, ми зможемо витягнути когось із підвалу, але спочатку для отримання такої сили ми повинні зарядитись сонцем на балконі. Чому так важко бути балконною людиною. Тому що це вимагає часу і енергії. Ми повинні дійсно бажати піклуватись про людей, а це вимагає часу і енергії ми повинні витрачати себе та свої сили. Ми повинні бути тут заради них. Хто веде щасливе повноцінне життя, той є балконною людиною і може це щастя передати іншим. Балконні люди це особистості, які приваблюють. Поряд із ними ми почуваємось добре. Ви знаєте таких людей хто ваші балконні люди? Для кого ви можете бути балконною людиною? Які біблійні персонажі сидять на вашому балконі? Дивлячись на перших християн, люди були вражені і казали: подивіться, як вони люблять один одного. якщо це помітно назовні і стало відомо іншим, то це має бути справжня любов. але коли ми читаємо новий заповіт, ми бачимо, що вони також повинні були спочатку навчитися цьому. Іван, Павло, Петро, Яків закликали до цього і писали про це, і сповідували це. вони, як і ми сьогодні, вчились люб'язно поводитися один із одним. Вчились бути балконними людьми. балконні люди люблять слухати і піклуватись про інших людей. Вони підтримують інших, заохочують їх і віддають їм найкраще. Я хочу прочитати деякі тексти, які показують нам, що церкві було доручено ставитись один до одного з любов'ю. Іван писав: а любовця, щоб ми жили згідно з його заповідями. Це та заповідь, яку ми чули від початку, щоб ми любили один одного. і знову він каже: улюблені, любім один одного, бо від Бога любов, і кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Яків запрошує нас вийти з підвалу, не обмовляйте брати один одного, бо хто брата свого обмовляє або судить брата, той закона обмовляє та судить закон. А коли ти закон осуджуєш, то ти не виконавець закону, а суддя. Петро також дає свою пораду шануйте усіх, братство, любіть, Бога, бійтеся, царя поважайте. Павло висловлюється так: любов нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло та туліться до доброго. Любіть один одного братньою любов'ю. Випереджайте один одного пошаною. Він також говорить: хай з любов'ю все робиться у вас. Ось подивіться, як багато закликів. Висновок ми вже зробили. Християни були відомі своєю любов'ю. Якщо вони змогли цьому навчитися, ми також зможемо. Власне, це і наша робота люблячи, підтримувати один одного. але ми бачимо, що люди дуже часто роблять боляче один одному, Але Бог хоче, щоб ми укріплювали та підтримували один одного. У посланні до Ефесян Павло пише «Зо всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням у любові терплячи один одного. іноді нам важко любити щиро усім серцем. Але Павло говорить, що буває так, якщо нам не вистачає любові до людей. але любов не обов'язково завжди повинна бути палкою, достатньо з терпінням ставитися один до одного. У будь-якому разі це краще ніж негативне ставлення. Ми самі можемо вибрати те місце, де хочемо жити. Чи хочемо ми підтримувати у собі позитивні чи негативні почуття? Те ж саме відбувається у наших стосунках. Ми можемо прийняти свідоме рішення рухатися з підвалу на балкон. Ми можемо бути людьми, які підтримують інших. І якщо ми від чистого серця укріплюємо та втішаємо інших, то й самі будемо отримувати більше радості. Це буде втіхою і для нас самих. Прочитайте 16 главу послання до Римлян і простежте, як апостол Павло підбирає дружні конструктивні слова, вітаючи громаду у місті Рим. Часто ми пропускаємо цю главу, оскільки вона не містить ніяких серйозних богословських думок. Але вона показує нам Павла як людину, яка не забуває тих людей, котрі знаходяться далеко від нього, тих людей, з якими він жив та співпрацював. Зауважте, скільки серед таких людей є жінок, і як Павло цінує тих співробітників, про яких розповідає одного разу. Я чула історію про чоловіка, який брав участь у марафонському забігу. Він довго тренувався, щоб прийняти участь у цьому змаганні він деякий час біг поруч зі стареньким дідусем, який біг з потугою і доволі повільно. Біля дідуся бігла молода, добре тренована жінка, яка напевно могла би бігти набагато швидше. старий знову і знову казав своїй онуці – біжи вперед, ти можеш бігти набагато краще ніж я. Не чекай мене. Але його онучка просто сказала: дідуся, я залишусь з тобою. Ми пробіжемо цю дистанцію разом. Не має значення, що я буду бігти довше. Я хочу закінчити цю гонку з тобою. Це один з видів підтримки, яка нам потрібна. у 11 розділі послання до євреїв містить цілий список людей, яких нам пропонують у якості зразків для наслідування: Енох, Ной, Авраам, Ісаак, Яків, Йосип, Мойсей та інші. Послання євреям 12 каже нам: тож і ми, мавши навколо себе велику хмару свідків, скиньмо усякий тягар та гріх, що плутує нас, та й біжімо з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса і виконавця віри. Усіх цих героїв віри пропонують нам як приклад тих, на кого ми можемо порівнятися. Це так, ніби усі герої сидять на нашому балконі і підбадьорюють нас, укріплюють та заохочують. Але перш за все у цьому тексті ми знаходимо натяк на балконних людей. Ісус був такою людиною. Він вітав людей і своїм словом укріплював тих, з ким зустрічався. Він говорив з жінкою біля криниці і показав їй, як вона могла б отримати вічне життя. він поставився з любов'ю навіть до тієї жінки, яка була спіймана на явному гріху. Він втішав Марту і Марію. Він хотів допомогти та підбадьорити усіх людей. Таких людей, як Ісус, ніколи не було. І він хоче, щоб ми у цьому наслідували його приклад і підбадьорювали інших навіть якщо ми іноді маємо відчуття, що немає жодної людини, яка бажає сидіти на нашому балконі, то знайте, що Ісус завжди з нами. Ісус прийшов і сів на балконі так, ніби ви єдина людина у світі. Ви настільки цінні для нього, що він віддав своє життя заради вас. він прийшов сюди, щоб сидіти на своєму балконі. Чи не краще витрачати час на балконі з Ісусом, ніж сидіти у темному підвалі. Давайте помолимося. Господь Ісус, ми хочемо жити разом з тобою на балконі і просимо про твою присутність. Допоможи нам також бути балконними людьми, які підбадьорюють та втішають інших. Дякую тобі, що ти протягом нашого життя завжди нас підбадьорюєш. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатись з нами за адресою, яку бачите на екрані.